Держава вирішила пробачити військових, які вперше самовільно залишили військову частину, але добровільно повернулися назад. Відповідний закон уже підписав президент. У цьому відео розберемося, що саме змінює закон та як військовому повернутися із СЗЧ. Та спершу дуже прошу вас перевірити, чи ви на нас підписалися, і написати коментар під цим відео. Так YouTube зрозуміє, що ми робимо справді важливий контент. Також дякую команді Київ Медіа Хаб, яка ласкаво прихистила нас. Саме тут ми записуємо це відео. У 2024 році військовослужбовці почали масово самовільно залишати військові частини. До вересня цього року було відкрите майже 60 тисяч відповідних кримінальних проваджень. При цьому частину випадків не фіксують, тож насправді їх набагато більше. Аби зміцнити обороноздатність, варто було би повернути на службу хоча б частину цих людей. На допомогу приходить новий закон. Згідно з ним, військовий, який вперше самовільно залишив військову частину або дезертував, може добровільно повернутися і продовжити службу. За таких умов дія його контракту продовжується. Також військовий знову буде отримувати грошове забезпечення, харчування, відновить доступ до пільг та соціальних гарантій. Якщо проти військового встигли відкрити кримінальні провадження за статтями 407 та 408 Кримінального кодексу, СЗЧ та дезертирство, це не буде підставою відмовити йому у поновленні служби. Нагадаю, що все це можливо лише за двох умов. Військовий іде у СЗЧ вперше і повертається добровільно. І тут варто зауважити, що є чимало військовослужбовців, які пішли в СЗЧ вдруге, тож їхні проблеми цей закон не розв'язує. Давайте поговоримо детальніше про те, як військовослужбовцю повернутися в частину. Цю інформацію вже оприлюднили у Міноборони. Отже, для того, щоб повернутися із першого СЗЧ, військовому потрібно прибути до визначеної частини і висловити готовність продовжити службу. У відповідному рапорті йому треба вказати посаду, яку він обіймав, та військову частину, де проходив службу до того, як самовільно її залишив. Якщо є необхідність, можна зазначити номер кримінального провадження та органу, який здійснює досудове розслідування. Це якщо людині відомо ця інформація, але це не обов'язково. Ухвалення цього закону вже дало результати. В Офісі Генпрокурора відзвітували, що понад 8 тисяч військовослужбовців повернулися із СЗЧ на військову службу. Із них 3 тисячі повернулися після 29 листопада, тобто завдяки новому закону. Зауважу, що хоча рішення було дуже правильним, воно не скасовує проблем, адже люди йдуть у СЗЧ не від хорошого життя. Військові скаржаться на свавілля командирів, погане ставлення, брак адекватної психологічної підтримки. І це тільки початок списку. Захистити їх від цього практично нікому. Адже спеціального військового В нас немає. Офіс уповноваженого Верховної Ради з прав людини завалений зверненнями. Ще одна проблема – ставлення до тих, хто повернеться із СЗЧ. Але це вже інша історія. Наша влада любить точкові рішення, але ця любов не до добра. Захисники мають бути захищені, а для розв'язання складних проблем треба розробляти комплексні політики. У коментарях пишіть свою думку з цього приводу, адже саме в дискусії народжуються правильні рішення. Насамкінець хочу подякувати тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee, YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному і місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять кращою нашу країну.